В Бєлгороді до 9 травня вирішили повторити фото перемоги. Щоправда, чомусь вирішили використовувати для цього знамените американське фото «Поцілунок на Таймс-сквер». Так, ця фотографія була зроблена до Дня перемоги, але над Японією і в Нью-Йорку. На нараді губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков посварив за такий вибір.
Мы понимаем, что, безусловно, что во Второй мировой войне принимали участие союзные войска. Но мне кажется, более правильно, если мы будем использовать в нашей работе, все-таки опираться на хроники, в том числе фотографии, то, что касается советской армии. Поэтому вот у вас конкурс «Повтори фото победы». Фотография с улицы Нью-Йорка, безусловно, одна из самых известных в мире. Мне кажется, не самый правильный вариант в нашей с вами ситуации.
В нашій з вами ситуації. В'ячеслав Гладков не уточнив, що це за ситуація така. І пропозицію губернатора Білгородської області використовувати радянські фото не так просто виконати. Ні, звісно, є прекрасні радянські фотографії, які дійсно передають всю радість перемоги. Але знаючи, як все робиться в Росії, нагадаю, ми про це говорили в позаминулому випуску, і про шестипалого солдата, і про російський пам'ятник, на якому чомусь з'явився солдат НАТО. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Так от, знаючи, як все робиться в Росії, може статися так, що основою для конкурсу абсолютно випадково стане, наприклад, ну я не знаю, ось ця фотографія. Чому ні? Льотчик Валерій Чкалов намагається поцілувати Іосифа Сталіна. Сталін зараз у фаворі Росії, тому чому ні? Або ось ця фотографія. Йосифа Віссаріоновича цілує вже інший пілот Василій Молоков. Так, Йосиф Віссаріонович міг собі таке дозволити. На наступному фото ще один поцілунок. Тут же Леонід Брежнєв цілується з Константином Черненко у Криму. А ось поцілунок вже в Кремлі з Ніколаєм Підгорним. А це фото не менш знамените, ніж поцілунок на Таймс-сквер. Тут Леонід Брежнєв злився в пристрасному поцілунку з лідером НДР Еріхом Хонекером 1979 року. Що цікаво, це фото було зафіксовано на берлінській стіні з написом «Господи, допоможи мені вижити серед цієї смертної любові». Потім Брежнєв помер, ну так буває, природний хід речей, і Еріха вже цілував Михайло Сергійович Горбачов. Причому не один раз. Боже, як підлітки, а? Із заплющеними очима. Ця поцілункова традиція жива в Росії досі, але тут є одна проблемка. З одного боку, це, ну, радянські фотографії, а значить, вони апріорі в рамках традиційних російських цінностей. А з іншого боку, на фото нібито, ну, мужики цілуються, а це вже ніби як пропаганда ЛГБТ за версією російської влади. Як тут бути?